Всім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас до Аврори, оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. По склавшися традиції оглядаємо вітрину Роспродакшн, повністю завішану оранжевими цінниками. І так, акції сьогодні на заправку суху суміш часничок. Подивимося, яка її ціна сьогодні. 5 гривень, прям супер варіант. Дивимося, що є ще цікавого та по хорошій ціні. Приправа для фаршу та котлет 9 гривень. І багато товарів тут є також по 9 гривень. Ось така локшина на бульйоні 60 грам, також 9 гривень. 29 гривень паста цукрова для депіляції, шугарінгу. 7 гривень каша вівсяна швидкого приготування 40 грам, чорниця та чіа. Тканеві маски по 17 та по 24 гривні. Для обличчя можна тут обрати багато різних варіантів. Те, що полюбляєте. Ціни дуже доступні. Рексона, антипреспірант жіночий, аерозольний, 150 мл, 88 гривень. Також є в стіку 94. Такого плану антипреспірант стік 59, 32 гелевий, ось такий 57. Великий асортимент зубних паст по акційних цінах. До 23 червня покажу, які пасти по акції. 27 гривень, 125 мл. Ось така зубна паста велика. Є вона в двох варіантах. М'ятна свіжість. Саніно зубна паста 50 мл. Саніно в більшому пакуванні 32 гривні. Рідке мило, економ-пакет 1000 мл, 42 гривні. Гель-крем 47 гривень в двох варіантах. Цінник літає, значить все швидко продасться. А давайте глянемо, що це. Це набір для творчості. І давайте глянемо, що ж за набір. Ціна хороша, економія 41%. І це у нас виходить... Ой, це дуже хороший набір, якщо шукаєте щось на подарунок. Це картину можна зробити своїми руками. Ось такий круг. Тут ідуть в комплекті фарби, емаль. І ось так от розводите цю всю красу, і у вас в результаті виходить ось така картина. За 99 гривень рахую, що варіант дуже вартий уваги. Рекомендую, як то кажуть, треба брати.
Ще один хороший варіант для творчості. Разом ось такий набір для двох створення 3D зліпків рук. Ціна сьогодні 199 гривень, знижка 33%. Получається в результаті ось така фігура. Тут гарно написано, що за чим робити. Кожен може розібратися і отримати оригінальний витвір. Вологі серветки чорні, 120 штук в пакуванні. Універсальні 49 гривень, сьогодні ціна, знижка 23%. Пелюшки гігієнічні, вологопоглинаючі 60 на 90, 5 штук в пакуванні 49 гривень. Підгузники трусики від Ліро, шестірочка 15 плюс кілограм, 28 штук в упаковці, 249 гривень. 29 гривень свічка ароматизована у баночці з кришкою. Краса неймовірна. Мені подобається особисто ця баночка. І швидше за все, минулого разу, як вони були, я просто хотіла, хотіла взяти і весь час чомусь не получалося. А цього разу, мабуть, що сьогодні точно ця свічка поїде зі мною. Ось так вона виглядає. І зараз покажу, які красиві є ще варіанти цих баночок. Ось така ніжно-розова, з таким цікавим орнаментом, ось таким. Оце прям ніжна-ніжна. 84 гривні пісочний годинник. Такий цікавий фіолетовий пісок. Колись завжди мені хотілося, а тепер не знаю, чи треба. Ось так цікаво наблюдати, як пісок сипеться, сипеться, сипеться. І час проходить. А ми час не тратимо, йдемо далі. Ще один цікавий елемент, може бути елемент декору і не тільки. Ось таке кільце, всередині пісок, рідина, і цей пісок опускається вниз, малюючи зовсім інший малюнок. Ось тут краще видно. Супер. Також може бути хорошим варіантом для декору або на подарок. 44 гривні ваза для квітів гіпсова. І гіпсових предметів є ще інші варіанти. Ось для прикладу ось така таця невеличка в тому самому дизайні. Можна такий навіть комплект зібрати. Подивимося ціну цієї таці. 27 гривень. Підставка під свічку гіпсова овальна. Правильна назва, от прям прочитала на ціннику. Шкатулка гіпсова 59 гривень. 29 гривень шкатулка металева на підвісці. Ось така стрічка і куля уже крутиться.
Супер акція 9 гривень набір свічок. В наборі 6 штук. Є різні аромати. Лаванда також по 9 гривень. 88 гривень букет квітів штучних. І звертаю увагу, дивіться, як вони гарно виконані. Покажу максимально близько. Хороше виконання і є в різних кольорах. Зелений, рожевий, ось такий вишневий. Набір гілочок бавовни 77 гривень. Хто шукає, багато хто запитував, де можна придбати. Ось тут знову вони з'явилися. І також ці гілочки є й в іншому кольорі. Тут вони є й фіолетові. І знову з'явились ось ці лимони яскравого, красивого кольору. Не пам'ятаю, яка ціна, давайте глянемо зараз. 139 гривень коштує сьогодні ось така гілочка лимонів. Дуже яскрава і ефектна. От здалеку буде виглядати красиво. Зблизька, звичайно ж, видно, що це штучні лимони. Ну, я думаю, що це і так зрозуміло. Сьогодні достатньо представлений асортимент картин по номерах, як дитячих, так і дорослих, більших розмірів. І давайте глянемо по цінах. Більші 169, розмір 15 на 20, тут в наборі 3 штуки навіть. Дитячий варіант картини по номерах. Картина йде з підрамником, в комплекті йдуть фарби, кісточки. І ціну зараз вам скажу 99 гривень. Малюнки, до речі, є різні. Від Аврори до Аврори малюнки можуть змінюватися, але розмір картин однаковий. І ще ось такий варіант для творчості. Дитячі картинки. Є ось така, ось такого котика ще цікавого я знайшла. Дивіться, тут такі помпончики, які по кольорах можна складати на картину. Картина також підрамник має. І розвивати творчість у дитини. 169 гривень ціна ось таких картин. І ще ось таку кицьку знайшла. Все те саме. 69 гривень картина на полотні уже готова з малюнком. 39 гривень фоторамки. І фоторамки 10 на 15, всі по 39 гривень є в різному кольорі. Також є й більшого розміру.
29 гривень ціна сьогодні такого нічника. Хочу показати на прикладі цього нічника, де дивитись, до якого числа акція. Ось тут зверху завжди пише до 30 червня конкретно цей нічник по акції. І внизу видно, скільки штук є ще в магазині. 3 штуки. Ось так. Лампа настільна, акумуляторна, 199 гривень. Ще є в наявності, але їх, до речі, дуже швидко розбирають. Зараз прям актуальний продукт. 199 гривень чайник-заварювальник. І звертаю увагу вашу, що кришечка тут ось такого темно-вишневого кольору. В минулих відео ми дивились точно такі заварювальники, тільки там були кришки інші. Тому від Аврори до Аврори можна знайти той самий товар, тільки з деякими відмінностями. 2 гривні коштує цукор ванільний, 15 грам в пакуванні. 99 гривень салатник скляний, достатньо глибокий. 199 гривень набір для творчості, мозаїка алмазна. Дивіться, які красиві павліни. Тут розмір досить великий, 20 на 30. Хто шукає подарок для принцес, ось вам варіант. 88 гривень можна придбати також прапор, розмір 90 на 1,40 м. 119 гривень сумка пляжна. І такого плану сумки є з різними принтами. Сам малюнок відрізняється, але ручки однакові. Всередині ось така підкладка, є замочок та додатковий маленький карманчик. 64 гривні колготи дитячі, з'являються нові і нові принти та варіанти. Я вже вам показувала, що склад цих колгот дуже і дуже привабливий. Ще раз покажу, можливо, хтось не знає. І так, склад 90% бавовна, 5 поліестер, 5 еластан. Це дуже хороший склад для дитячих колгот. Я розумію, що зараз, в принципі, не сезон, літо, але якщо є бажання, можна зараз придбати, і на осінь у вашої дитини буде вже достатня кількість колгот по хорошій ціні з хорошою якістю. Достатньо великий асортимент шкарпеток, як дитячих, так і дорослих. Ціни є різні: 34, 49, 24, 29, ось такі 34, 39 з такими кольоровими принтами. Оці мені подобаються. До речі, ціни не бачу. Давайте глянемо.
27 гривень сьогодні ось такі шкарпетки жіночі демісезонні. Мене завжди цікавить склад, пошукаємо. І так, 60% бавовна, 30% поліестер, 10% еластан. Хороший варіант за такі гроші. 59 гривень набір трусиків для хлопчика. В наборі йде дві штуки. З синім відтінком та в таку м'ятну полоску. І, звичайно ж, глянемо склад. 95% бавовна, 5 спандекс. Варіант хороший, я своєму козакові точно візьму. 64 гривні плед дитячий, мікрофібра. Дуже м'якенький. Пледи є й інші, ось такого плану. Давайте глянемо. Також дуже ніжний на дотик, хоча на вигляд так не здається. Подивимося ціну та розмір. Розмір 1,30 м на 1,80 м, склад 20% вовна, 40% бавовна і 40% пан. Ціна 299 гривень. 169 гривень набір рушників в такому красивому пакуванні. Нейлоновий такий кульочок, мішечок. В наборі йде два рушники. Ці рушники є в трьох варіантах: фіолетовий, м'ятний, голубий. Мені здається, що я десь ще бачила кремовий. Можу помилятись, але пошукаю. Є. Ось там, бачите, кремовий колір також є. 99 гривень кошик декоративний, такого тілесного кремового кольору, і також кошики цієї меншого розміру та в сірому кольорі. Глянемо ціна такого кошику. 109 гривень. Кошик менший, але коштує сьогодні дорожче. Ось так. В наявності є подушки. Давайте глянемо, що саме є. Подушка розміром 40 на 60 коштує 149 гривень. Штучне наповнення. Є вони білому та такому більш м'ятному відтінку тканини, яка зверху. Подушка 40 на 40 для стільців. Ось це вона коштує 109 гривень.
Вдячна, що провели цей час зі мною. Буду наперед дякувати вам за ваші вподобайки та коментарі. Зустрінемося в наступних відео.